Довгий час Україна святкувала День перемоги дев'ятого травня. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році ми долучилися до загальноєвропейського відзначення дня завершення найкривавішої в історії людства війни, що припадає на восьме травня. Цей день для нас започаткував переосмислення подій Другої світової на підставі об'єктивних історичних, а не радянізованих фактів. Відбулося тотальне руйнування московських міфів, зокрема про теорію Великої Вітчизняної війни. Другий рік поспіль Україна відзначає цей день в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. На зміну німецькому нацизму на наші землі прийшов російський рашизм.
Ми сьогодні в першу чергу вшановуємо, віддаємо дань тим, хто захищав свою землю, свою сім'ю. І ми сьогодні, вклоняючись нашим славучанам, вкладаючи, покладаючи квіти, ми сьогодні говоримо, що їхня перемога, їхня війна не забута. І їхнім рідним, їхнім близьким і нащадкам також виражаємо повагу. І саме головне, що наші воїни беруть приклад сьогодні з цих воїнів, які перемогли фашизм, і вони переможуть рашизм.
Від імені депутатського корпусу Славутської міської ради низько схиляю голову перед тими, хто поклав своє життя за свободу, за волю нашого народу. Я щиро вірю, що наша нація – це нація переможців, саме об українців. Саме вони є наріжним каменем, об який будуть розбиватися усі недоімперії. Ми перемогли одного разу і переможемо знову. Слава Україні!
Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять загиблих захисників рідної землі та поклали квіти до меморіалу пам'яті полеглим славутчанам, на плитах якого викарбувані прізвища сімсот вісімнадцяти земляків, загиблих на полях Другої світової війни та учасників партизанського руху. Квіти поклали до стели пам'яті героїв російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять третього років, які віддали життя за незалежність України. Вшанували пам'ять чотириста двадцяти шести воїнів і партизан, які загинули у Другу світову війну на території Славутчини і тіла яких навіки покояться у братській могилі Пантеону Слави. Ще одним місцем, яке нагадує про трагедію війни, є меморіальний комплекс «Поле пам'яті». Це кладовище колишніх військовополонених табору Грос-Лазарет Славута, а також братські могили понад семи тисяч останків солдат країн-учасниць Другої світової війни, які загинули на правобережжі України. Ще однією кривавою драмою тієї далекої війни для Славутчини стало знищення понад п'яти тисяч євреїв. На східній околиці міста до пам'ятного знаку на могилі розстріляних щороку в цей день також відбуваються покладання квітів.
І вже двадцять років, як славутчани мають змогу вшановувати пам'ять полеглих у боях із радянськими партизанами воїнів Української повстанської армії. Пам'ятник ста двадцяти семи бійцям, які загинули у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, встановлений у селі Стриганах.